Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про дуже красивого шкідника українських водойм – це сонячний окунь. Сонячний окунь або царьок, по латині Lepomis gibbosus, риба родини центрархових, ряду центрархоподібних. Розповсюджений у водоймах Північної Америки, успішно акліматизувався в Європі та Азії. В Україні ареал охоплює пониззя річок, що впадають у Чорне море, зустрічається також в озерах міста Києва, зокрема, в озері Алмазне. Максимальна довжина тіла сягає сорок сантиметрів, у річках України не перевищує двадцять сантиметрів, вага – до шістсот грамів. Тіло високе, яскраво забарвлене. Спина зелено-оливкова, по боках помаранчеві плями та темні смуги, черево – жовте. Тіло та голова вкриті великою кількістю зелених та червоних плям, губи – блакитні, а плавці у даної риби – жовті. Тіло риби високе, сплюснуте з боків. Наявні колючі промені, досить великі зуби. Але найбільше вражає забарвлення тіла. За цим показником, це найбільш екзотична прісноводна риба, що живе в водоймах України. Самець має чорні з червоною облямівкою вушка, у самиці вони червоно-жовті. Розглядають дві версії, як ця риба потрапила саме до нас. Перша говорить, що сонячний окунь був цілеспрямовано випущений у відкриті водойми Франції в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, як об'єкт спортивної риболовлі і швидко поширився річками, ставками та озерами. Через три роки цей вид вже з'явився в Німеччині. Друга версія, що сонячний окунь був завезений до Європи акваріумістами у середині двадцятого століття, а в подальшому ця риба потрапила у природне середовище. В Україні сонячний окунь з'явився спочатку у Криму та Донецькій області. Далі, методично, ця рибка заселила спочатку річки, потім озера та ставки. За останнє десятиріччя сонячний окунь перейшов з рідкості в дуже поширену рибу українських водойм. В Північній Америці царьок зустрічається у невеликих ставках та озерах, в Україні – в річках та озерах на невеликій глибині, у заростях водної рослинності. Влітку тримається в поверхневих шарах води. Малорухливий, живиться молоддю риб, ікрою та різноманітними безхребетними. В народі сонячного окуня також прозвали як царьок, прибулець, піраня, таксист та рибка доллар. Статевої зрілості царьок досягає у віці двох років. Нерест триває з кінця травня до кінця липня. В цей період сонячний окунь стає досить агресивним. Самець риє на дні яму, в яку самиця відкладає до тисячі ікринок. Після цього самець охороняє та доглядає ікру та личинок, що з'являються. Личинки виходять через дві доби, а через п'ять днів мальки починають плавати. Промислового значення сонячний окунь не має, вважається шкідливою рибою, оскільки знищує молодь цінних промислових риб. Також є популярним об'єктом розведення в акваріумах за своє красиве забарвлення. Особливості лову сонячного окуня.
Ловиться дана рибка на всі види тваринних насадок, таких як опариш, мотиль та гнойовий черв'як. Також може охоче реагувати на різні штучні приманки, імітації хробаків, черв'яків тощо. Найбільш успішно його ловлять на вудку з поплавцем та черв'яком на гачку. Місця лову залежать від того, де зустрічається сонячний окунь. Зазвичай це ставки, озера, річки, канали та інші водойми. Десь біля заростів рослинності, у вікнах та неглибоких місцях. Час лову залежить від місця та погодних умов. Зазвичай сонячний окунь активний у весняно-літній період, коли температура води найбільш комфортна для його життєдіяльності. Лов сонячного окуня можливий, починаючи з березня до кінця вересня, проте найбільш результативний період припадає на квітень-травень, коли риба відбуває ікрування. Рибалка може спробувати свої сили у лові сонячного окуня в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Волинській, Житомирській, Київській, Одеській, Черкаській, Полтавській, Сумській та інших областях України. Також слід пам'ятати, що сонячний окунь жадібно заковтує гачок, витягання якого завдає рибі смертельних ран, а дохла риба швидко псується. Через це рибалки часто годують цим екзотичним делікатесом котів. Дуже рідко цю рибу вялять, ще рідше смажать. Друзі, а ви хоч раз ловили сонячного окуня? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!